Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телепроекті «Твоє майбутнє».
Такі проекти потрібні, вони допомагають виявляти талановитих дітей.
Так, саме заради того, щоб допомогти дитині глибше розкрити свій талант, ми і створили наш проект. А ще перший сезон під назвою «Твоє майбутнє» вирішили підкріпити і знаннями правил безпеки.
Безпека життя і здоров'я людини дорослої, тим більше дитини, це першочергова проблема, оскільки і в Україні, і в нашій області кожного року виникають випадки, коли травмуються і в побуті, і на вулиці під час відпочинку, і діти, і дорослі. Я вже не кажу про те, що і гинуть. І тому навчити їх основам безпеки життєдіяльності у доступній ігровій формі – це надзвичайно важливо. Чого й намагалися ми досягнути спільним проєктом з обласною державною телерадіокомпанією «Твоє майбутнє».
Сьогодні у випуску, підводячи підсумки кропіткої роботи наших талановитих зірочок у проєкті, ми спробуємо дізнатися, чи все задумане нами вдалося. І так, з чого все починалося?
Восени минулого року я блукала бутіками, скажімо так, стихійними на ринку і помітила, що під час канікул поряд з матусями сидять їх діти. І собі думаю, ну це, я так розумію, їм просто нема де приткнутися. І думаю собі зробити щось подібне з цими дітьми. Я націлювалась саме на таких дітей, які не відвідують ні одного гуртка. Запропонувала нашій, нашій дирекції, мене підтримали. Особливо підтримав Віктор Якович Бойко, який він зараз і став керівником цього проєкту. дванадцятого грудня ми ось тут, на цій сцені, зустрілися з е, конкурсантами, їх було сорок шість. Кожен з них демонстрував свої здібності, свої таланти, але вони їх набули поза межами телевізії. На другий тур я націлювалась саме твоє майбутнє робити по акторській професії, тому що воно мені ближче. Я закінчила театральний вуз.
На другий тур ми вже разом з управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області, це наші співзасновники, дітей помістили в надзвичайні ситуації і навчали, знімаючись на знімальних майданчиках, їх правил безпеки. І вони випробовували себе вже в ролі телевізійних акторів. Хм. Фінал передбачав те, що було, відбулося сьогодні. Це продемонструвати свої театральні акторські здібності, навчити своїх однолітків основам безпеки життєдіяльності, яких вони навчилися за чотири місяці поспіль, працюючи над е, телепроектом. Е, дуже було приємно, що до телепроекту приєдналися діти навіть від шести до дев'ятнадцяти років.
А тепер детальніше про фінал. Конкурсанти, які потрапили до фіналу, а їх було вісімнадцять, разом з режисером проекту під час весняних канікул працювали над виставою, репетирували. А третього квітня результат своєї праці, виставу під назвою «Збережемо життя безпечним» для глядача зіграли двічі. Перша вистава була для діток з особливими потребами, і її ми спрямували загалом для батьків, адже... Я хотіла би дізнатися, чи знають батьки цих малеч правила безпеки? В результаті дорослий глядач, переглянувши виставу, повторив, а дехто і вивчив правила безпеки. Малеча ж, отримавши задоволення від перегляду та познайомившись з незвичайними героями постановки, отримала найсмачнющі подарунки від солодкого спонсора проекту – Житомирської кондитерської фабрики «ЖЛ». А наші зірочки, отримавши театральний досвід, пішли на невеличку перерву. І вже через годину свій досвід закріпляли, граючи виставу вдруге для своїх ровесників. І зі сцени знов лунали правила безпеки, а саме правила поводження із сірниками, як не допустити травм під час ожеледиці, пожежі у полі та як навчитися розводити та гасити багаття у лісі.
Сьогодні діти показали виставу, яка довела, що знання з правил безпеки життєдіяльності – це ті міцні крила, які допоможуть кожному із дітей жити в безпеці і жити щасливо.
Отже, одна мета проєкту досягнута. Наші зірочки обов'язково у своєму житті дотримуватимуться правил безпеки, а це означає, що вони і їх близькі житимуть у безпеці. А от що ж безпосередньо до розкриття їх талантів? Чи вдалося їм здобути для себе все, що вони, наші талановиті конкурсанти, очікували від проєкту?
Я на цьому проєкті здобула медаль. Я на цьому проєкті здобула знання правил безпеки. І я на цьому проєкті здобула перемогу. Я знайшла тут друзів, мене, мене підтримали і, і проголосували.
Е, Твоє майбутнє мені дало багато досвіду. Тобто я багато чого навчилася. Е, Антоніна Тугас мене е, в акторську, в акторській майстерності дуже підтягнула. І я їй за те- за це дуже вдячна. Е, Взагалі здобула дуже багато друзів, всі дуже хороші, навіть ці м- малявочки, вони такі класні, <laughs> з ними весело. І я дуже рада, що я потрапила на цей проект.
Перебуваючи на проєкті, мій син отримав впевненість. Почули ми від пані Ірини, матусі фіналіста проєкту та призера у номінації онлайн-голосування Ігора Сьомко. Ігор
Ну, попроб... попробував себе на сцені, е, це не так легко, як кажеться збоку. От. І коли людина себе попробує, то вона вже така більш уверена в собі і знає, що вона хоче далі.
Впевненість та розуміння того, що у виборі своєї майбутньої професії не помилилася, надав наш проєкт і наступній нашій фіналістці та призерці у номінації «Краща актриса проєкту» Анастасії Бучинській.
Ну, взагалі, е, своє життя я хочу присвятити театральному мистецтву. Е, Я хочу поступати в театральне.
Починаючи вже з першого відбіркового туру, це було помітно, і вибір саме монологу з п'єси у першому турі, і вільне та вірне поводження у костюмованій ролі клоуна у другому турі, і те, що упродовж чотирьох місяців участі у проєкті її запрошували до роботи і в інші телепрограми, такі як дорослу телепрограму про сучасний стан медицини «Вакцинація. Тільки факти», де вона зіграла роль сестрички потерпілого, роль якого, до речі, зіграв також наш фіналіст Богдан Маркеєв.
Увечері Іванка піднялася температура.
А це червоне що?
Оце нам у школі щеплення робили.
Щеплення робили у школі?
Мамо, все ясно, я все зрозуміла. Пам'ятаєш, нам вчора сусідка Ніна Григорівна розповідала, що від щеплень бувають страшні ускладнення. Мамо, давай викликати швидку.
Десь там телефон. Зараз, Настюн. Один, нуль, три. Викликаємо.
У програмі для дітей та юнацтва Школи надзвичайних наук Настуні взагалі довелося грати старшу за себе жінку, роль Людмили Ігнатенко, дружини пожежного Василя Ігнатенка, одного з тих, хто ціною свого життя врятував наше з вами життя, ліквідуючи пожежу від вибуху на Чорнобильській атомній станції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І вона впоралась з цією роллю.
Я не знаю, о чем рассказывать. О смерти или о любви. Или это одно и то же? О чем?
Мы недавно поженились. Еще ходили по улицам, держались за руки. Я говорила ему: я люблю тебя. Но я еще не знала, как я его любила. Не представляла. Жили мы в пожарной части, где он служил, на втором этаже. И там еще три семьи жило, на всех одна кухня. А на первом этаже стояли машины, красные пожарные машины. Среди ночи слышу шум. Я выглянула в окно. Он увидел меня.
Закрой форточки и ложись спать. На станции пожар. Я скоро буду.
Самого взрыва я не видела, только пламя. Все светилось, все небо. Жар страшный, копоть. А его все нет и нет. Все нет и нет. Семь часов утра. Телефонный звонок. Он в больнице. Все жены бежали туда. Я увидела его. Отекший весь, опухший. Глаз почти нет. А потом была Москва. Я просила, я молила пустить к нему. Я же его нашла. Мне не разрешали его видеть. Но я осталась с ним до самого конца.
А помнишь, я обещал тебе, что покажу столицу. Так вот она, Москва. А помнишь, я обещал тебе, что каждый день буду дарить цветы. Стой! Не подходи. Что тебе приказывали врачи? Не обнимай и не целуй меня.
Американский профессор, доктор Гейл, сделал ему операцию. Он утешал меня и говорил, что есть маленькая надежда. У меня в памяти встреча с человеком, лица которого я не помню.
Перед вами уже не муж, не любимый человек, а радиоактивный объект с высокой плотностью заражения. Вы же не самоубийца, возьмите себя в руки.
Мой любимый человек получил тысячу шестьсот рентген. Смертельная доза для человека четыреста.
Он умер на четырнадцатый день. Мне было двадцать три года. Мне принесли его орден. Он красного цвета.
Номінацію «Краща актриса проєкту» отримала ще одна наша фіналістка.
Приємне відкриття на проєкті – це Олександра Степанчук, яка на моїх очах просто зростала акторськи. Вона прийшла, прочитала свій вірш свого власного написання. І я не, не дуже, до речі, на неї звернула увагу, але взяла її у другий тур і давала тільки другорядні ролі. Але навіть в другорядних ролях вона мене зачаровувала. Навіть при монтажі мої, ну я нічого не говорячи, мої монтажистки, дівчата, Людочка і Боже мені послав просто замечательних поряд людей, з якими я працюю, Людочка і Сашенька, вони відкривали рота, коли бачили, що дівчинка грає другорядну роль, а вона грає, ну, просто блискуче. Це було відкриття.
А ще нам, авторам проєкту, було приємно почути від її матусі про вибір майбутньої професії після участі у нашому проєкті.
Раніше вона мріяла стати лікарем, потім вона мріяла стати вчителем, а тепер вона має бажання стати акторкою.
Номінацію «Кращий актор проєкту» посіли також двійко наших конкурсантів – Максим Фінаєв та Іван Гулак. Максимкові взагалі, на нашу думку, на проєкті пощастило найбільше у плані роботи, адже як у другому турі, так і у фіналі йому довелось грати головні ролі. І це при тому, що паралельно з нашим проєктом він встигав ще і...
Навчається відмінно, любить математику, любить вірші, танцює бальні танці. Має вже тринадцять медалей, шість з їх перше, там дві другі, остальні треті. Читає літературу, дуже любить, взагалі любить читати.
Кращий актор проєкту Іван Гулак з поважної причини, а саме участі у чемпіонаті з футболу, який співпав з днем проведення фіналу і проходив в іншому місті нашої держави, участь у фінальній виставі не приймав. Але він встиг заявити про свій талант і переконати нас у тому, що саме його акторська майстерність не перевершена. Працюючи як у другому турі, де він зіграв роль домовичка Кузі, так і у спеціальному телепроекті, відзнятому до двадцятиріччя Житомирської обласної державної телерадіокомпанії і виконавши твір нашого колеги, заслуженого діяча культури Володимира Савченка.
Майдан біля церкви. І ми, босоніж, з батьками прийшли на всеношну.
Ступає нога на холодний спориш, на серці врочисто й тривожно, бо я чи не вперше в чужому селі, тут люди кругом незнайомі, стоять усі разом старі й малі, як рідні у Божому домі. І повно дітей із навколишніх сіл, мов янголи виснуть на хорах. А дехто сидить, бо вже вибитий з сил, то, мабуть, холодні чи хворі. І ось огласили, що з мертвих воскрес Христос, і здійнявся на небо. І в думці майнуло, це ж чудо з чудес, ожив той, хто вмер задля тебе. І ніби в Ісуса, що он на хресті, обличчя всміхнулося жовте. А що найцінніше в твоєму житті? Чи Бога в собі вже знайшов ти? І хор гармонійно з небес заспівав во славу Спасителя люду. Хто смертію смерть за народ свій поправ, той вічно шанований буде. І ось на світанку хрещений весь мир на двір випливає із церкви. Мене підхопило і кинуло в вир, як бистрий потік свою жертву. Та дуже високий на зріст чоловік підняв мене стрімко до неба. Я погляд його не забуду повік, що ніжністю вабив до себе. На мене той дядько так пильно дивився, неначе Христос із ікони. Ми з ним піднімаємось разом увись і вдарили радісно дзвони. Дивлюсь недалечко, і мати стоїть, у кошику паски розкрила. На вічній дорозі подій століть розкинув рушник свої крила.
Спеціальним призом від Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області була нагороджена наша фіналістка та призерка у номінації «Кращий голос проекту» Дар'я Соколовська.
Не можу не відзначити дівчинку Дар'ю Соколовську, яка неперевершено співає будь-які пісні будь-якого жанру, причому співає в особис-, особливій своїй манері виконання.
Отже, телевізійний і театральний акторський досвід наших майбутців, запрошення їх у інші програми та участь у громадських заходах – все це свідчить про те, що мета першого сезону телепроекту «Твоє майбутнє»
Розкрити талант дитини і показати, як його можна реалізувати.
досягнута.
Майбутці блискуче впорались з поставленими їм завданнями і тому заслуговують на медалі з найвищою відзнакою перше місце, які, до речі, вони й отримали. Напередодні фіналу ми запитали наших зірочок, ким у майбутньому вони мріють стати.
Я хочу выступать в спектакле. Я хочу стать журналистом.
Я хочу стать милиционером, чтобы спасать жизнь. Э, доктором. Я хочу быть тоже стать журналистом. Співачкой.
Актриса, певица и телеведущая. В шесть лет, вот только с этого возраста я поняла, что телевидение вот это одно мое. Ничто другое, ни врач, ни милиционер, <laughs> нет. Вот именно телевидение, не знаю почему.
Я хочу стать актрисой. Актером, чтобы выступать на эстраде, ну, не на эстраде, а в театрі, щоб люди бачили, що є вся, багато творчества. Співачкою.
Я, напевно, радіо або телеведучим.
Приємно було почути те, що переважна більшість все ж таки мріють про сцену. Гадаємо, всі їх мрії обов'язково здійсняться, адже поряд з ними небайдужі до своїх дітей батьки.
Раді того, щоб була дитина гарна і щоб про неї добре відзивалися, я вважаю, що треба вкласти всі сили.
Так стараюся, щоб у нього було все найкраще, щоб саме гарне було в житті.
Кожного дня прошу Матір Божу, щоб дала мені перше за все мудрості, щоб виховати його хорошим сином, нормальною людиною, вгодним людям і Богу. І дай Боже, щоб це джерело Господнє не щезло для мене.
Лично меня вдохновляет моя Даша. Вот у нее все вот эти вот рвения к музыке, к творчеству. И она как бы передает, и я вот это вот все перенимаю от нее. И я вместе с тем же, скажем, переживаю на сцене, за, ну, вместе с ней переживаю на сцене. И вот эти вот силы я черпаю от нее. Я вместе с ней пою.
Настюшка з самого раннього дитинства їй подобалось театральне мистецтво. Її тягнуло до цього завжди. Вона і снігурочкою була в школі, і танцювала, і співала, і інтерв'ю брала у всіх сусідів <laughs> з самого раннього дитинства. Зараз я бачу, що в неї і навіть вибір, вона обирає свою і професію в цьому напрямку. І ми, як батьки, підтримуємо її в цьому.
Для своих детей нам ничего не жалко.
Ще подякувати за благодійну і вагому допомогу у проведенні першого сезону телепроекту «Твоє майбутнє» ми хотіли Житомирську кондитерську фабрику ЖЕЛ, яка нагородила солодкими подарунками не тільки фіналістів проєкту, а й маленького та юного глядача у театральній залі. Та Житомирську міську гімназію номер три, постійного телеглядача Олександра Сергійовича Хомчука, Віталію Дзядевич, дизайнера стилю та образу, викладача, голову Житомирської обласної громадської організації іміджмейкерів за надану матеріальну допомогу, а також наших співзасновників Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області.
Проект має продовження «Твоє майбутнє один», і найталановитіші діти вже наступного сезону зможуть себе спробувати у ролі і диспетчерів, і рятувальників, побувати на робочому місці тих працівників, до діяльності яких вони сьогодні долучилися. Це акторська майстерність, це і операторська майстерність, це і журналістика, і це рятувальна справа. І такі проекти ми пропонуватимемо в подальшому нашим колегам з інших областей.
Так, дійсно. На цьому наш проєкт не закінчується. У квітні ми оголосили початок другого сезону телепроєкту для талановитих юнаків та дівчат «Твоє майбутнє один», який ми розпочнемо спільно з нашою телевізійною редакцією «Ранок на каналі Житомир», і спрямований він буде на професію журналіста.
Дитина хоче бути журналістом. Вона зараз хоче, вона мріє про це. Спробуй, побудь на годинку журналістом. А можливо, ти потім не захочеш, мій дорогенький, далі іти в цій галузі і обереш міліціонера або лікаря, або пожежника, врешті-решт.
Перший відбірковий тур вже відбувся. Але щоб успішно було крокувати майбуттям другого сезону і надалі, давайте послухаємо побажання від героїв сьогоднішнього ефіру, досвідчених майбутців.
Ну, хочу побажати їм наснаги і е, сміливості у майбутньому. Я їм хочу побажати, хай пробиваються до кінця і хай ніколи не здаються.
В першу чергу, в жодному разі не хвилюватися. Немає неталановитих дітей. Головне розкрити найширші, найкращі сторони того вміння, яке тобі даровано Богом і яке виховують тобі твої батьки. І, по-друге, головне мати мету, чого ти сюди йдеш, чого ти хочеш досягнути.
Успіх складається з таланту, а кожна дитина талановита, на маленький відсоток. А більшість з бажання і праці. Працювати над собою. І саме головне – зробити цей крок сюди на сцену. Не боятися, не бійтеся. Дорогенькі мої діти, не бійтеся зробити крок і показати, на що ви здатні, що ви вмієте. Повірте, вас помітять. Обов'язково.
Шановні телеглядачі, перший сезон телепроекту для талановитих юнаків та дівчат «Твоє майбутнє» завершено.
Але вже наступної неділі ми розпочинаємо слідкувати за подіями другого сезону телепроєкту «Твоє майбутнє один», а це означає, ми знову відкриватимемо нові таланти. До наступної зустрічі! Бувайте! Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, журналіст Анастасія Меодушевська, оператори Ігор Грач, Сергій Кобилянський, Андрій Денисюк, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, Тетяна Бабінцева, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Володимир Брелет, Ірина Грач, Оксана Ковальчук, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Ми висловлюємо подяку Управлінню Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області, Житомирській кондитерській фабриці Ж Л, Житомирській міській гімназії номер три, постійному телеглядачу Олександру Хомчуку, голові Житомирської обласної громадської організації іміджмейкерів Віталії Дзядевич, Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.